Світлана Лобода потрапила в новий скандал, та з якої причини співачка більше не буде давати концерти. Кум Анатолій Анатолійович та сама Лобода відреагували на цей інцидент.
І для того, щоб показувати всьому світові, що ми, українці, найкращі.
Так от, виконавиця обурила українців своїм ставленням до прапора України на концерті. Черговий раз Світочка Лобода поставила пляму на своїй репутації. На концерті в Осло була нереальна енергетика. Лобода класно взаємодіяла з глядачами, казала гарні слова, пише Вероніка у своєму Threads. Але під кінець концерту їй дали український прапор, і на цьому моменті завмерли. Мабуть, усі в очікуванні, що вона його розгорне та щось скаже. Але ні, скомканим потримала в руках і швидко передала танцівниці, щоб та віднесла його. В українців невизначена позиція щодо співачки, і Світлана вчергове облажалась, обурилася авторка допису. На це відреагував кум Лободи Анатолій Анатоліч. Він прокоментував, опублікувавши світлину, де Світлана тримає прапор України з концерту в Нью-Йорку. Кумчик одразу на захисті. Український прапор сюди не пасує після слів «Спасибо, друзья, спасибо». А от Аквафреш би норм був, відповіли українці в коментарях Анатолічу.
Спасибо, друзья, спасибо!
А от Лобода на концерті в Берліні висловилася після обурення українців щодо війни в Україні.
Клята війна, вона скоро закінчиться. Ми почнемо шукати нові смисли. Ми повинні йти далі для того, щоб ростити своїх дітей, для того, щоб відбудовувати нашу країну, для того, щоб бути ще сильнішими.
А також повідомила, чому бере творчу паузу.
Берем паузу. Год, полтора, два, не знаю, как мне понадобится, как почувствую. Я буду выпускать песни, проведу больше времени с семьей.
Друзі, а ви як ставитеся до цієї ситуації? Пишіть свої думки в коментарях.